Вітаю, друзі, всіх на каналі Селянин. Як бачите, ми знову пішли на пошуки, на перевірку білих грибів у Прикарпатські ліси у Чернівецькій області. Були в минулому відео ми на стороні, в сторону Карапчева. Цього разу вернувся назад на старі місця у сторону Станівців верхніх. Проходимося, дивимося, перевіряємо. Минулими разами два походи були пусті, просто пройшовся, нічого не знайшов. Сьогодні пішов подивитися по місцях і є результат. Так, у нас сьогодні шосте червня, сьома дванадцять, ранок. І дивіться, що нас чекало у корчика з краєчку. Ось такий великан. Свіжий гриб, великий гриб. Десь на цілу руку. Здоровий такий. Ого! Це просто реально здоров'як. Подивіться, яка машина здорова. Оце гриб. Оце, як я люблю казати, це настоящий КамАЗ. Просто величезний гриб, це місце тут любить давати такий урожай крепкий. Подивіться, який він чистий. Просто сльозинка, біленький, білесенький. Корінчик чистий. Ну він такий твердий, що дивіться, от я пережимаю. Бачите, палець аж біліє, а він майже не кивається. Настільки він. Ну і я думаю, що він грам п'ятсот-шістсот точно має, тому що він дуже важкий. Я ось трошки тримаю його тут, і я прям чую вагу, яка притискає мене в долину до землі. Так що такий перший гриб буде у нас відкриватися нічний похід. Ну, після перериву, який у нас тут є, це дуже непоганий урожай. Ну це ще не все. Заходимо ми ось таку гущу корчів, в мокру гущу, тому що у нас дуже сильні дощі йдуть. У нас є град тепер. Ідуть дуже сильні зливи. Замокає все, чекаємо просто на масову атаку грибів на наші місця, але, на жаль, нема. Подивіться, що там є в корчиках. У такій гущі пропустили люди, тому що люди ходять дуже активно. Прям дуже-дуже активно. І, і знайти щось це дуже важко.
Я постараюся залізти акуратно так. Да, він переросток уже, але він великий. Досить великий. О, я не знаю, перевернеться він чи не відломиться. Тому що корінчик дуже м'який. Ось так. Давайте, давайте все-таки вийдемо, тому що тут дуже темно все. Як не як ранок, тим більше в корчах. І так. Ось такий другий гриб у нас. Великий переросток. Скоріше всього, ми його залишимо, ми розкидаємо його. Дивіться, як він гойдається. Прям грає. Ну і, звичайно, дивіться, порівняти проти ось того гриба. Першого це пушиночка. Ну і, звичайно, ну, він також великий. Ну це гриб, подивіться, який кулак. Тут у нас корінь більший, ніж кулак, тим більше шапочка така. Досить непогана. Не знаю, пішов я на ту сторону, знайшли не дуже багато грибів. На цю сторону тепер знайшли два, ну це вже кращий результат, тому що два рази я йшов я. Один раз одного знайшов, і то вже при виході з дому, ой, додому. А, а так більше нічого я і не знаходив, просто нема. Пустота, ліс пустий, гадярички, якісь маримочки є. Дуже мокро, прям дуже мокро. От подивіться, я стою і у мене ноги всі мокрі з костюмом. Так що ось такі жертви тепер мусь робити, ну і провіряти треба ці місця. Добре, друзі, не буду затримувати. Такі гриби ми знайшли. Початок покладений. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки білих грибів у Прикарпатті. Точніше, після дощових грибів, які вже йдуть на літні. Тільки на літні. Так, дивіться, пішов я чуть у бік, навіть не чистив ці два гриби. Тут є така стежина. І минулими роками, особливо осінню, осінні гриби, є ось тут така дорога. Вона заросла, правда. Но там також є гриби, ну осінні. А в цих корчах молоднякові постійно є гриби попри саму стежку. І подивіться, я тако підійшов, зігнувся і подивіться, що там впереді є. Гриб. Гриб є, нас чекав. Йдемо туди помалесенько, так. Бо корчі дуже мокрі, от. Ви тільки подивіться.
Також великий великан переросток. Це непогано. Так. Ну, також такий м'ягесенький собі. Не сказав би, що він аж такий крепкий, але я бачу, що шапочка чиста. Подивіться, просто білосніжна. Ага. Так. Вибрали ми його. Викорчували. О, дивіться, як сонечко гарно сіяє на ньому. Ну, чистий гриб, видно, що дуже чистий. Корінь також чистий. Ну, подивлюся зараз, тому що, можливо, тут є червиві, де від вологості втягувало. Як бачите, день-два не пішли і вони вже переростки, де пропустилися, де люди не знайшли їх. Ну, але на самому ділі, подивіться, які вони чисті. На сушку вони просто прекрасні. Такі гриби ми беремо на сушку. Ну, якщо вже та якось той гриб, то я зараз почистю його, подивлюся там, як він так розвалюється, я, звичайно, я його десь завішаю або розкришу і порозкидую тако по корчах, щоб він був так як удобрення для подальшого виросту грибів. Ну, давайте поставлю зараз цих три великана і покажу вам, які гриби тепер можна знайти. Ну, ось так виглядають, друзі. Вони три разом. Я думаю, що ця трійця заслуговує лайка. Обов'язково поставте. Ну, а ми будемо продовжувати шукати, іду чистити їх. І просто будемо насолоджуватись нашими пошуками. В общем, ситуація така, дивіться, перейшов я через багато місць, нічого не знайшов, обійшов, обійшов, і подивіться, така просто пустота у вирізному лісі, і посеред цього лісу гриб. Також великий переросток. Я думаю, що ви замітили, що малих грибів практично немає. Дуже дивно. Шапочка, бачите, також дуже чиста. О. Бачите, і такі ями від них великі. Ну, вважайте, що це ж великий гриб, по суті. Зайдемо ми в тінь. О, дивіться, чистенький. Просто як сльозиночка. Погризли його. Ну, корінь, звичайно, що сюди чистий, але бачите, всередину він та й би трошечки вже почав Червивіти. Ну, але по суті він великий, масивний, такий тяжкий. Да, він переросток, десь люди пропустили його, хоча тут усі ходять, тут таке місце бойове у нас. Прям ми тут любимо збирати, поборотися. Хто більше знайде, тут на осінь листя багато, в листі багато грибів є. Ну, так як, напевно, немає багато грибів, люди менше ходять і ось такі гриби виростають дуже швидко. Ну, головне, що він чистенький, а це дуже радує, то що будемо мати що покришити. На сушечку. Ну і у нас ці три гриби чуть не на пів корзинки. Так що, дивіться, якийсь жук тікає від нас, такий кольоровий. Такий синій-синій жук. Реально дуже красивий. Бачите, синяк-синяк такий. Добре, йду чистити його, продовжую далі пошуки. А щоб ви потім не казали, що я нічого більше не збираю. От є сироїжки, у нас голубіночки. Я знайшов перший вже там декілька. Бачите, не червиві, так, цій не повезло. Цю ми так і лишаємо. В корзинки я знайшов перші дві ще сироїжки. У мене тут є такий великий бук. Ну і коло цього бука, дивіться, що я знайшов. Як вам? Молоденький. Молоденький. Тут, дивіться, я порпанув листя. Листя порпанув. І дивіться, що тут у землі. Догори ногами, дивіться, тут шапочка. От, збираємо тут. І тут глина якась була. Получається, і, і ось цього вибираємо. Так. Ну, перші два молоді гриби після ось таких великанів. Да, кстати, от сироїжки дві. Ну, узяв тепер також, щоб не ці не, не залишати, бо їх можна поїсти. От. Ну, ось такі два грибики. Свіженькі, молоді, чисті, білі. Забираємо. Сказати, що я просто в шоці, це нічого не сказати. Тому що, подивіться, що коло корзинки є. Піднімаюся я так по стежині звідси з долини і, і просто замічаю ось такого великана.
Ви це бачите? Який гриб сидить посеред площадки просто тут дорога, от дорога. І, і гриб просто сидить посеред дороги. І такий, просто який мощний гриб. Сьогодні просто якісь мега-великани. Аж не хочу фокусувати в темноті. Подивіться, чистенький, як сльозиночка, шапочка чистесенька, корінчик чистенький. Він такий важкий, прям такий масивний. Звук у нього лише який просто шикарний. Ну, тут просто слів нема. Я чесно, я задоволений, що знайшов сьогодні ось такі грибів. Тут, як бачите, сироїжки, знаходжу трошки. Ось тут голубіночка, ну у нас голубінки кажуть на них. Ми рідко їх збираємо, ну, коли ми масивно є, ми збираємо, тому що вони дуже смачні, з зажарочкою, просто заходять ідеально. Ну і ті великани там гриби, плюс ось цей додається. Ну, просто мега круті гриби. Я думаю, що вам точно зайшло. Я думаю, що ви любите просто такі збирати гриби вже, як і я. Ось так, друзі, ми будемо закінчувати сьогоднішній похід. От стільки часу пройшло. шосте червня, вісім сорок один. Ми вже йдемо додому. Пройшли ми всі ось ці береги. Як бачите, різниця велика в лісах, тому що там рівнини в тим, де в попередньому відео ми ходили. Тут, бачите, гірська місцевість, великі береги. Їх треба всі обійти. Ну, обійшли ми. І ось тільки сьогодні ми знайшли. Вже знайшли декілька сироїжок. Ну і знайшли, як бачите, декілька грибів. Ну, такий результат ми сьогодні маємо. І це не може не радувати, тому що два походи пусті були. Тільки одного гриба знайшов, навіть не було що зняти, показати вам. А от сьогодні сім грибів, чотири сироїжки. Це вже добре, чим ніщо. Да, вони переростки, десь є ось такі маленькі, молоді ми, досить гарні.
Ну, ми раді всім, тому що тепер добре сушити такі гриби. Усім дуже дякую за прогулянку, за те, що були зі мною, ходили по наших лісах, шукали гриби. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. Я на все відписую, стараюся відписати на більшість. Дивлюся і читаю все. Так що з вами я не прощаюся. До скорої зустрічі у новому відео. З вами був Селянин. Всім пока-пока.